Вітаю вас на нашому каналі Все своє. Друзі, ну ми в попередньому відео розповідали про те, що все-таки вирішили, хоч і пізніше, але невелику кількість висіяти томатів для того, щоб потім посадити у теплицю, щоб виростити ранній врожай. Були коментарі різні по цьому поводу. Хтось написав, що для чого посадити і потім танцювати навколо них. Був такий коментар, краще посадити пізніше. Були коментарі такі, що взагалі садять на вікно, нічого не роблять і кажуть, що виходить прекрасно. Ну, це добре, що в людей виходить, але <laughs> з трудом віриться, тому що це вже, як кажуть, перевірено роками багато разів, що для того, щоб виростити нормальну розсаду на вікні, а вирощуємо ми її через те, що такі умови зараз склалися із світлом, то потрібні дійсно належні умови. Інакше розсаду не виростити. Ну ось подивіться, що в нас вийшло після того, як ми посіяли. Зійшло непогано. Пам'ятаєте, я говорив про те, що краще садити штамбові сорти, тому що вони не тягнуться. Ось дивіться, різниця між штамбовими, ось саме штамбові, і ось не штамбові. Вони <laughs> швидше витягуються, а ці такі низенькі, приземисті. Тому я і рекомендував вам, якщо вже і сіяти ранню розсаду, то краще висаджувати штамбові сорти. Але сьогодні не про це, друзі. Пам'ятаєте, я казав, що сіємо, головне, щоб в першу чергу було тепло, а потім, коли сходи, потрібне світло. На дворі така погода, що ні сонця, ну ось так сьогодні так більш-менше прояснилося, в вікно видно, там все розтало, але хмарно, хмарно і, можна сказати, темно. Приходиться підсвічувати навіть зараз. Тому що якщо не підсвічувати, це якраз такий другий головний аспект у тому, що після посіву розсада може ну, витягнутися дуже і буде худою, може навіть пропасти. Ну, що ми зробили? Я говорив, що можна придумайте, що хочете. Але ж от попробував, щоб на вікно якийсь здоровий світильник не влазить. Ну, прийшлося ось купити отакі два світильники, щоб вони поміщалися, бачите, якраз по вікнові. Але ж ці світильники 220 вольт. Прийшлося зробити, он, покажи, автомобільний акумулятор через інвертор І включено 220 вольт, і оце така підсвітка. Вистачає, друзі, приблизно на 4-5 годин, а потім за ту годину, що дають нам, заряджаю акумулятор. Ну, це, звісно, ми. Якщо ж ви там уже щось висадили, висаджуєте, ну думайте, придумайте що-небудь, але підсвічувати обов'язково треба. Що робити зараз з розсадою після того, як вона зійшла? Ну, 2 тижні можна не робити нічого. Просто поливати, дивитися, щоб земля не пересохла, а потім уже будемо підживлювати, слідкувати за нею і, ну, вам будем показувати. А зараз оце ось такий результат у нас получився на першому етапі з розсадою. Так що, якщо хоч щось вам було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.